Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про вірусний гепатит. Як ви вже можете знати, гепатит – це запалення печінки, а вірусний гепатит – це запалення печінки, яке спричинене вірусом. Існує кілька типів вірусного гепатиту: A, B, C, D та E. Кожен з них поширюється різними шляхами та має свої наслідки. Гепатит A та E передається через забруднену воду та їжу, а гепатит B, C та D через кров та інші виділення організму. Гепатит може призвести до серйозних ускладнень, таких як цироз печінки та рак. Щоб запобігти вірусному гепатиту, важливо вживати заходи попередження. Це може включати вакцинацію, використання презервативів та інших методів захисту під час статевого контакту, а також дотримання правил гігієни. Якщо ви вже заражені вірусним гепатитом, важливо звернутися до лікаря та дотримуватися рекомендацій щодо лікування та профілактики ускладнень. А тепер, коли ми з вами розуміємо, що таке вірусний гепатит, як він передається та які можуть бути наслідки, давайте подивимося на кілька порад щодо попередження цієї хвороби. Перш за все, важливо вакцинуватися проти гепатиту B. Вакцинація рекомендується для всіх, особливо для тих, хто має ризик зараження вірусом, таких як медичні працівники, люди зі статевою активністю, в яких багато партнерів та інші. Тож, використовуйте презервативи або інші методи захисту під час статевого контакту. Це зменшить ризик передачі гепатиту B та C. Крім того, дотримуйтесь правил гігієни, таких як миття рук перед їжею та після відвідування туалету. Не спільно використовуйте особисті речі, такі як зубну щітку, голочки або бритви, і не вживайте наркотики. Це допоможе зменшити ризик передачі вірусів. А якщо ви вже заражені вірусним гепатитом, не відчаюйтеся. Існують ліки, які можуть допомогти керувати інфекцією та запобігти ускладненням. Якщо ви маєте підозру на гепатит або ви потребуєте лікування, вам потрібно звернутися до свого лікаря. Він проведе діагностику та надасть інформацію про можливі методи лікування. Щоб уникнути поширення гепатиту, вам також потрібно повідомити про своє зараження усім людям, з якими ви, можливо, будете ділитися особистими речами, такими як зубна щітка або якісь голочки. Зараження вірусним гепатитом може бути дуже серйозним, але воно може бути попереджено та вилікувано за допомогою вакцинації. Використання методів захисту, дотримання правил гігієни та вчасного лікування може зменшити ризик передачі вірусів та запобігти ускладненням. А на цьому наше відео добігає кінця. Дякую, що його переглянули. Сподіваюся, що ви отримали корисну інформацію та дізнались більше про цю хворобу. Не забувайте про попередження та лікування гепатиту, щоб зберегти своє здоров'я та здоров'я ваших оточуючих. До зустрічі наступного разу.